Вітаю вас, шановні рибалки. З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас чергова рибалка. Сьогодні у нас рибалка на штучній водоймі. Я навіть так тихо балакаю, тому що сьогодні дуже цікава погода і дуже багато людей. І для того, щоб нікого не відвлікати від ловлі, я буду не дуже голосно вам розповідати. Я вже був на цьому водоймі. Водойма дуже цікава і тут багато будь-якої риби. Я був дуже гарно вражений тим, що коли я тут ловив на вудку, попадалася плітка, і вона була така жирна, така, от відчувається гарна кормова база. І для того, щоб мені не заважала плітка, сьогодні я вирішив ловити на вбивцю карася. На вбивцю карася в парі з такими наживками, як смоктунець, бойл, попап. По результатам попередніх рибалок на смоктунець тут попадались невеличкі коропчуки, але це було в будь-якому випадку інтересніше, ніж ловити плітку. В мене дві самі прості вудки. На кожній вудці вбивця карася на дві пружини. І по два гачка на кожному вбивці карася. На кожній вудці я зробив таку комбінацію. Одна вудка – це бойл плюс смоктунець, а друга вудка – це поп-ап плюс смоктунець. Риба тут знаходиться на дуже близькій дистанції, 10-15 метрів, не більше. Я зробив перший закид, ранок, штіль, чекаємо нашу першу покльовку.
Як я вже казав, тут невелика дистанція ловлі. І на попередній рибальці я ловив на легкий фідер, і основна жилка це в мене був плетений шнур. І були такі потужні покльовки, я думав, навіть вудку викине в воду. Тому на цю рибалку я намотав на дві вудки нейлонову волосінь. Нейлон використовувати в даному випадку краще, тому що він розтягується і не такі різкі покльовки, і в момент виважування риби він також амортизує. Тому на двох вудках в мене нейлон діаметром 0,3. Цього достатньо витягнути будь-яку рибу. Є перша рибка. Хто у нас перший? Ай, конечно, коробчук. І зараз ми подивимось на що. Ну, тут у нас був зверху смоктунець, а знизу полуничний бойл. І такий манесенький, але такий він пузатий <laughs> коропець скуштував полуничний бойл. Тут навіть невеличкі коробці, але наш експеримент розпочався.
Поки не бачу нічого дивного, тому що бойли були створені саме для коропчуків, для великих коропів. Ну, цей невеличкий коропець розпочав нашу ловлю і розпочав її вже, як я казав, на полуничний бойл. Продовжуємо. Нове покоління наживок. Чим гарне, тим, що на одну наживку можна зловити багато риб. Зараз хочу продемонструвати, яким чином правильно, як я вважаю, забивати вбивцю карася. Багато хто з недосвідчених рибалок забивають дуже багато корму. Насправді корму треба зовсім трошки, я би сказав, що прям зовсім. Наша справа забити таким чином, щоб рибі було важкувато його виїдати. І вона після спроб його виїсти з пружинки знаходила нашу насадку. Деякі риболови, та і я, коли особливо не дуже гарно клює, забиваю такі великі шматки. От таким чином саме найкраще, щоб виглядали самі пружинки. Так, друзі, ще одна покльовка, ще одна рибина. І це в нас карасик. І це в нас карасик на смоктунець. Я, продовжуючи експеримент, вирішив на одній вудці змінити наживку. Тут в мене стояв один смоктунець і один попап. І причому смоктунець самого більшого розміру 8 на 12. І я поставив два смоктунця 6 на 10, один часник, а один мед полуниця. І пару хвилин і відразу такий карасик скуштував.
Так, ну що, у нас один коробчук, один карасик і снасть можна відразу закидати. Дистанція ловлі настільки мала, що любий рибалка сказав би, тут треба ловити виключно на вудку. Але я тут ловив на вудку багато дрібної риби. Клює карасик, і дуже приємно його тягнути. Але плітка і густирка так швидко хватає наживку, що дочекатися карася буває неможливо. Так от, на цій же дистанції я вирішив половити такими насадками, як смоктунець, бойл, попап, виключно для того, щоб не заважала невелика риба. І, на жаль, такі насадки, як бойл, смоктунець, їх не можна використовувати на поплавцеву вудку, і тому приходиться ловити вже, <laughs> можна сказати, класичним способом. Це вбивця карася на короткій дистанції. Так, ще хтось. Ще хтось. Дивіться, тільки поставив маленький смоктунець. Так, гарний карасик. Дивіться, який гарнесенький. І оп'ять полуниця мед. Так, товаришу карасику. До садочка.
Так, ще хтось. Ще хтось. Так, це у нас опять коропець і опять на бойл. Оба! Дивіться, це вже... А ще й зеркальний. <laughs> Це вже другий і другий на бойл. Ви бачите, на смоктунець карасики, а на бойл коропчуки. Хай невеликі, але це вже факт. Так. 2-2. Два карасика, два коропчука. Два на бойли, два на смоктунець. Рухаємося далі. Зараз приходиться розмовляти дуже тихо. І ліворуч, і праворуч багато рибалок. Ну, судячи по тому, що я чую, ні в кого нічого не клює. І на фоні такого повного безкльову в нас ще й непоганий результат. Сусіди ліворуч були з вечора і розповіли, що за вечір, за ніч і за утро я в них насчитав десь, ну, як мінімум 10 закинутих вудок. Їм вдалося впіймати лише одну плітку. Но вони полювали за товстолобом, і тому, мабуть, якщо б їх наживка була близька коропчуку або карасику, мабуть, результат був більш яскравий. Праворуч від мене сидить декілька рибалок, ну, поки дуже тихо. Дуже хочеться повісити дзвоник, бо такі покльовки від дзвоника, мабуть, серце б замирало. Але той дзвоник застав <laughs> всіх рибалок зійтися сюди. Ну, будемо тихенько ловити і очікувати слідуючу рибу.
Це в нас карасик. Карасик на смоктунець. Так. А ну стій. Стій. Який. Так, ну що, друзі. Поки що робочий комплект. Це на один гачок бойл полуниця і на другий гачок смоктунець мед полуниця. Зараз це все змонтовано на вбивці карася і дуже зручно, тому що коли ми ловимо на флет, там один гачок і треба вже прийняти рішення ловити на бойл чи на смоктунець. А тут дуже зручно, два гачка, дві пружиночки, на одній бойл, на другій смоктунець. І для карася, і для коропа. Так, друзі, зараз все ж таки повішу дзвоники. Ех, завів. Іде в очерет. Гарний карасик. Гарний карасик. Опа. На смоктунця. Думав, не виведу з очерета. Просто чудовий. Отдай наш гачок. Гачок і в садок. Смоктунець. Мед з полуницею. Класний карась.
Оце хтось дуже бикий. Це у нас коробчук. Коробчук. Опять дзеркальний. І на нижній гачок, а внизу у нас бойл. Так, відчіпляємо. Не вспів навіть дзвоника зняти. Друзі, ну що, <laughs> закінчуємо рибалку. Набридло. Набридло, дуже файна рибалка. Отримав дуже велике задоволення. І половив по-тихому, і коли вже всі роз'їхались, повісив дзвоники, з дзвониками половив. Ви самі все бачили. Сьогодні так вийшло, і я сподіваюся, що це не випадково. Коробчуки клювали виключно на бойл полуниця, карасики клювали на смоктунець, мед з полуницею. Гарна рибалка, гарний день. В завершенні, як завжди, хочу подякувати нашим воїнам, воїнам ЗСУ. Вони захищають усіх нас. Велика вам подяка. З вами був Юрій Петраш, і ми з вами обов'язково зустрінемось у наступному випуску.